Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вже повністю вже скомплектував всі гнізда, десь було забагато рамок і забагато меду, забрав, десь дав в іншій сім'ї, де було трохи ну, замало меду. І ще є такі, де ще бракує, ще за заставну треба буде поставити рамочку дві. Ще маю такі малометки, щоб перенесли, а там може годувати вже і цукром не прийдеться. Того року повністю на меду, повністю. І от де галочки є, крайдою позначив окей, то тут меду вже, напевно, забагато. От є годувати, годувати. Далі окей. Окей, окей, Е. Це пізніше, правда, розкажу, це буде експеримент. Я таких дві сім'ї е, сформував гніздо через діафрагму Єгошина. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, буде. Я пізніше про неї і спеціальне відео знімлю, то буде пізніше. Ось. І так далі. Ось. Так, тут в мене окей. О, тут також окей, бачите, не позначив. Так, тут й годувати, годувати, то молоді. Ось, окей, окей і годувати. Бачите, дав за заставну е, рамочку, і ось вони тішаться, бушують. Там вон ще одні такі є. Ну, діло не в тім. Сьогодні хотів розказати, щоб, що зробити, щоб не було злодійства. Так? Перш за все я хочу сказати, що злодійство, якщо є на пасіці, то винен той пасічник, в якого крадуть. Все, інакше ні. Тобто, якщо вас крадуть, значить винні ви. Е, щілини, то таке, ну, щілини бажано, бачите, вон лізе вона в щілину. Щілини такі, щоб бджола вже зовсім не лізла. Але саме основне — це скоротити гнізда настільки, щоб бджоли обсиджували повністю рамки. Тобто ви скоротили е- гніздо, і всі лишні рамки, навіть ті, що ви поставите за заставною, там є прохід попід низ. От, не повинно бути того проходу попід низ, ну, за заставну, де злодійка могла догнати. От в дуплі там нема ніякого злодійства і бути не може, тому що бджоли, оцей е, діаметр, кружок, вони його повністю, він забитий. Так, нижче них, тобто де вони сидять, вже корму нема. Тобто злодійці там нема що робити. І тут не буде. Тобто я, в мене Всі е, гнізда на п'ять рамок максимум. Так, більше в мене нема. п'ять і чотири є. Все, ну, на п'ять все скоротив. І бджола повністю знизу обсиджує весь діаметр, а корма вверху, тобто вона не візьме. То неважливо, навіть якщо у вас там дадан, чи яка б там не була рамка, якщо у вас там десять чи дванадцять рамок, але сім'я повна, обсиджує повністю рамки, і знизу ще навіть може, можуть і чуть-чуть висіти, то злодійства ніколи не буде. Вон всі льотки відкриті, там так і тримав, ну, але то досить великий, то не на одну бджолу. Ось. І все нормально, немає ніякого злодійства. От сьогодні цілий день працюю з бджолами. Е-е- злодійки літають, шукають, чухають, але от так, щоб товкли якусь стіну, ну, ну, сім'ю нападали, е, такого нема. Так, друзі, ну на цьому, напевно, все по тій темі. Ага, ще хотів сказати, е, цей, в деяких сім'ях, де я маю годувати, я дав, так от тут в мене, наприклад, рамки є, і стоять, е, зараз далі, і стоять дві заставних, їх чотири є, дві під стінкою і дві тут. І тут в мене в попередньому відео показував, поставив плівочку, і тут в верхньому корпусі в мене тоді вже так якби виходить, де я можу поставити, даю е, рамки, можу розпечатати, поставити, щоб вони приносили, можу поставити кормушку, давати сироп, ну тут, тобто злодійка має, їй потрібно через тих чотири обсиджених рамки чи п'ять пройти туди і попасти до корму, щоб поживитися. Тобто вона літає, все, але вона взяти не може. То якби природній захист бджолиної родини. Ну і на цьому все. Так, ставимо лайки, кому подобається, підписуємося на канал. Всі бувайте здорові!